Вітаю, доброго вечора. Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв наживо з Німеччини. Сьогодні поговоримо про багато подій, відбулося за цей тиждень. І перше, з якої я хочу розпочати, це саме новина про військову допомогу Німеччини для України. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус 30 травня був із неоголошеним візитом в Україні. В Одесі він заявив про підготовку чергового пакета військової допомоги Україні на півмільярда євро. До цього пакета допомоги увійдуть велика кількість ракет для систем ППО середньої дальності та меншої дальності. А також Німеччина передасть ще одну систему «Петріот» Україні. Про це повідомляє МЗС Федеративної Республіки Німеччини. І до наступної новини, а саме вона стосуватиметься водіїв. Визнання посвідчень українських професійних водіїв буде полегшено. Федеральний кабінет міністрів схвалив представлений Федеративним міністерством цифрових технологій та транспорту законопроєкт про внесення змін до закону про кваліфікацію професійних водіїв. Це нововведення було схвалено наприкінці травня 2024 року. Також планується включити Україну до системи країн у додатку 11 до положення про посвідчення водіїв. Це означатиме, що українцям в Німеччині буде простіше зараз обмінювати свої українські посвідчення водіїв, і їм не треба буде здавати ніяких додаткових іспитів. Тож, а далі хочу розказати про подію, яка відбулася 30 та 31 травня у місті Нойс. Це була подія. Подія – це сучасні українські бренди, майстер-класи, музика, їжа, напої та ком'юніті українців. Захід має благодійну мету, і чистий дохід піде на допомогу Україні. Ця благодійна акція на підтримку України відбулася вже друге. Перша акція відбулася в Дюссельдорфі у березні цього року. І після цієї акції організаторам стало зрозуміло, що німці незламні у своєму бажанні допомогти.